Священникові Української православної церкви Московського патріархату, який тридцятого березня штовхнув журналістку Суспільного і пошкодив обладнання оператора, повідомили про підозру у перешкоджанні журналістській діяльності. Це трапилось, коли журналістка намагалась поставити запитання щодо роботи комісії Мінкульту із передачі будівель лаври державі. У відповідь митрополит Павло сказав, що, мовляв, комісії не бачив і запропонував журналістці посповідатися. А після цього один зі священиків штовхнув її у плече, заважав операторові знімати і зірвав кріплення для мікрофона на камері. Нагадаю, двадцять дев'ятого березня збіг термін дії угоди про оренду національного заповідника Києво-Печерська лавра із Українською православною церквою Московського патріархату. І її представники території лаври мають залишити.
Ну, замість того вони кропили водою, сипали прокльони і не пускали комісію на територію заповідника. Служителі У П Ц М П з лаври виселятися не збираються, і яскраві докази цього викладено у відео в мережі. Намісникові ж лаври скандальному митрополитові Павлу Служба безпеки повідомила про підозру. Йому таки обрали запобіжний захід, шістдесят діб домашнього арешту цілодобово з електронним браслетом. За даними слідства, з початку повномасштабної війни Павло виправдовував збройну агресію під час спілкування з вірянами.
Не лаврою єдиною у Хмельницькому віряни проголосували за перехід кафедрального собору У П Ц М П до П Ц У. Це трапилось після ось цього відео. У Покровському храмі отці зчинили бійку з військовим біля церкви. Зібрались протестувальники, і міський голова Хмельницького Олександр Симчишин зазначив, що побиття військового в храмі має стати аргументом для Верховної Ради, аби проголосувати за законопроєкт про заборону У П Ц М П. За його словами, на позачерговій сесії Хмельницька міська рада припинить користування У П Ц усіма земельними ділянками на території громади, а також ініціюватиме аналогічні рішення вже обласної та районної рад.
Розкласти все по поличкам і проаналізувати події, які зараз на слуху, але не лише їх, а основні першопричини того, що ми бачимо зараз, допоможе нам Олег Турій, директор Інституту історії церкви Українського католицького університету і кандидат історичних наук. Доброго вечора, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий вечір, героям слава, та дуже дякую.
Отож, бачимо ми в інформаційному просторі просто збурення навколо Московського патріархату. Пов'язано це з тим, що було прийнято рішення, законне рішення про залишення ними лаври. Звісно, вони його виконувати не збиралися і тепер роблять вигляд, що це гоніння на віру. Як зробити цей інструмент настільки правильним, аби не стати жертвами оцієї інформаційної атаки з їхнього боку? Бо з одного боку ми розуміємо, що відбувається, з другого боку віряни по всьому світу можуть сприйняти це трошки по-іншому. Ми знаємо, як московити вміють інформацію подавати.
Так, дуже дякую саме за таку постановку питання, тому що, очевидно, те, що ми сьогодні бачимо, це є випадки, які можемо назвати ексцесами. Так? І ми розуміємо, що виходить наяв щось, що глибоко, напевно, закорінене у певних е, історичних обставинах, е, причому тривалого, тривалого часу. І одним із дуже прямих, так би мовити, однією з прямих передумов, очевидно, це є е, політика, яка насамперед проводилася в стосунку до релігійних спільнот радянською владою. Саме там закорінені найбільші проблеми, які якраз полягали в такій подвійній сутності цієї влади. З одного боку, вона була нібито атеїстичною, тобто безбожною. З іншого боку, всім відомо, що саме з тисяча дев'ятсот сорок третього року, під час Другої світової війни, Сталін міняє цей курс і фактично йде на своєрідний союз із е, Московським патріархатом, відроджує, можна сказати, майже з небуття Російську православну церкву, яка була повністю поставлена під контроль спецслужб, і, так би мовити, існувала завдяки тому, наскільки дозволяла їй це робити влада. Влада натомість використовувала її як інструмент своєї політики, в тому числі для нищення інших спільнот. Зокрема, саме руками Російської православної церкви Московського патріархату була знищена Українська греко-католицька церква. Було ліквідовано трохи раніше і спроби української автокефалії. Таким чином, цей монопольний статус, який посідала ця церква навіть в радянські часи, він до якоїсь міри був певною, знаєте, ниточкою, яка в'язала ще з одним аспектом радянської політики – імперським аспектом. Саме ця церква була реліктом з імперських часів, який пережив радянські часи і, як ми бачимо, в теперішній Росії став частинкою ідеології і виправдання війни, агресії з боку Росії супроти України. Таким чином, ми розуміємо, що незадоволення, яке є в українському суспільстві саме зараз, коли ворог нищить не просто фізично чи територіально, так би мовити, нашу з вами свободу, незалежність, суверенність, а посягає навіть на саме існування українського народу, на його культуру, на його традиції, очевидно, і на духовну культуру, саме це викликає, так би мовити, таке збурення і бажання розпрощатися з цим. І ми розуміємо, що церква, яка звикла до монопольного статусу, яка звикла себе вважати лише благодатною, всіх інших обзивати різними ярликами, зараз змушена пожинати плоди своєї ж, так би мовити, ксенофобії і того сіяння ненависті, яке вона провадила впродовж багатьох десятиліть. Я абсолютно жодним чином не хочу виправдати ексцесів, коли застосовується сила. В кожному разі це є свідчення нашого рівня, так би мовити, ну, певної свідомості, в тому числі і еклезіальної, церковної свідомості. Але з іншого боку, я ще раз повторюю, в обстановці, коли відбувається е, така війна, е, в обстановці, коли люди віддають життя за те, щоб зберегти свободу, суверенність і гідність нашу як народу, мені здається, що ці, е, ці речі стають також і зрозумілими, і Будемо сподіватися, що саме державні, тепер вже переходячи до відповіді на ваші, на ваші питання, я думаю, що політика державних органів влади є досить коректною і виваженою. Тобто вона полягає якраз у тому, щоб встановлювати факти порушень закону. Можна трошки пошкодувати, що якраз ці факти найменше оприлюднюються. Ми знаємо, що вони є, ці порушення, але в чому вони полягають, яким чином, на які суми, хто саме, яким, коли завдав збитки і так далі. Ці всі речі, мені здається, якщо б вони були вчасно повідомлені, вони би змінили трошечки формат е, дискусії і не давали б аргументів саме для тих, які говорять про ганення, причому це не тепер, це, це так би мовити, е, е, ця теза про розгром православних єпархій, ми знаємо, вона поширювалася в стосунку до Галичини, Західної України.
Вічна теза.
А якраз головною причиною, я ще раз повторюю, є внутрішня криза російської церкви в Україні, коли люди не хочуть більше миритися, щоб їхня національна ідентичність відрізнялася від їхньої церковної ідентичності, а ця церковна ідентичність фактично залежить від ворогів нашої держави.
Ну, але в У П Ц М П запевняли, що в їхніх статутних документах, мовляв, немає згадок про те, що вони є частиною Р П Ц. От навіть цитата: «Ми є незалежною українською православною церквою». Чи так це?
Ну, дивіться, тут, так би мовити, можна бавитися у юридичну казуїстику і з одного боку, з іншого боку, ми повинні також розуміти, що не вся церква є промосковською. Ця церква поширена, і її більшість громад, як не парадоксально, якраз знаходяться в західній частині України, на півночі України. І це треба розуміти, що в цій церкві є дуже потужний український сегмент. Частина цих людей, які були українсько зорієнтовані, приєдналися до Православної церкви України. Інша частина з різних причин, так би мовити, знаєте, тут ми можемо не завжди все зводити до ідеології. Дуже часто все зводиться, так би мовити, до конкретного священника, якщо він є порядною людиною, а віряни не хочуть його змінювати, а він сам боїться змінити, так би мовити, свою юрисдикцію. Тобто, насправді, ці всі питання ми з вами проходили тут, в Галичині, у дев'яностих роках. Якщо ви пригадаєте ці конфлікти, які відбувалися саме через політику радянської влади, яка руками однієї церкви знищила іншу, забрала храми, більшість їх перетворила взагалі на музеї, сараї, склади і так далі. А потім почався процес відродження церкви, причому, що, очевидно, храмів не вистачало і через них почали з'являтися різноманітні конфлікти. Дякувати Богу, ця хвиля напруженості тут перейшла, тому що не було зовнішнього чинника, і ми це мусимо розуміти. Зараз, натомість, бажання Української православної церкви, яка нібито не є вже в єдності з Московським патріархатом, дистанціюватися, мені здається, воно є добре, його треба вітати. Тільки питання є, наскільки воно є щире, і хто справді цього хоче, і які конкретні кроки. Адже ми не бачимо не тільки, так би мовити, ем, ну, скажімо так, ми не бачимо конкретних кроків засудження тих конкретних вчинків, які вчинили окремі ієрархи цієї церкви на окупованих територіях, е, які, починаючи з чотирнадцятого року, тепер, тепер, так би мовити, конкретні випадки.
Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони приймали тих людей у себе в храмах і монастирях,
Мене трошки дивує, знаєте, що ми багато про це говоримо, про чотирнадцятий рік, про Гіркіна, про переховання в монастирях і так далі. До цього часу жодної кримінальної справи по цьому факту немає. Тобто, ви розумієте, є речі, які нібито всі знають, і мені здається, якщо би вчасно на них наша держава реагувала, якщо би вчасно були виявлені ці речі, якщо би навіть зараз були виявлені, так би мовити, джерела фінансування, це все можна встановити, звідки кошти приходять, яким чином вони потрапляють і так далі.
Але
Інші речі. Мені здається, що тоді е, свідоме рішення було би е, прийнятним для більшої частини людей. Очевидно, ми розуміємо, що частина вірян, як і частина ієрархії духовенства цієї церкви, вона не зміниться. Вона не зміниться з різних причин. Хтось має, так би мовити, на це багатолітню історію співпраці з відповідними службами. Ми, як історики, знаємо, як це відбувалося в минулому і припускаємо, що і в недавні часи це відбувалося, в тому числі в Україні, коли її головні силові структури очолювали громадяни Росії і так далі.
ну, комусь заважає зняти рясу, погони під ними. Вони зачепилися, і ряса не знімається.
Ну, і між, між іншим, ви знаєте, це не такий вже й жарт. Ми, зокрема, ми тепер завдяки доступу до архіву колишнього архіву ка ге бе, а теперішнього ес бе у, ми маємо навіть фото одного з таких чиновників спецслужби, який мав офіцерський статус і який на короткий час виконував функції єпископа і навіть брав участь в закордонних делегаціях, і є його фотографії.
ми вже навіть розповідали в цій студії, скільки справ.
Тобто ці речі якби є відомими, і ми можемо припускати, що за аналогією вони можуть продовжувати діяти тепер, що не означає, знаєте, що ми маємо влаштовувати полювання
От ви підняли тут.
Тут має бути системна, глибока системна
на всіх підряд. Це
Ну тут якраз
робота.
має бути абсолютно конкретна робота, яка стосується з одного боку фактів, конкретних фактів злочинної діяльності, з іншого боку, не менш важливий чинник – це відстеження, так би мовити, оці, цієї ідеологічної складової.
це, цю тему ви підняли про вірян,
Тобто, яким чином Росія використовує ідею руського міра, ідею Святої Русі і інші, так би мовити, ідеологеми для виправдання і для, так би мовити, стимулювання агресії проти України.
не забуваючи при цьому привласнювати нашу українську історію, та, що ще походить з часів хрещення Київської Русі.
Очевидно, це вони, це, це, це вони роблять систематично і давно.
Ви дуже правильно згадали про вірян, адже якби ці факти постійно були оприлюднені і були на слуху, тоді би дійсно було легше людям розуміти, в лоні якої, так би мовити, церкви вони знаходяться. І ми бачимо, що ну, через прикрі факти, оцей Хмельницькому факт є прикрим, це бійка в церкві. Так. Але через цей факт віряни зрозуміли, написали колективні заяви, і церква перейшла до Української православної церкви України, так, в результаті.
Православної церкви України.
Але, тим не менше, біля самої лаври ми бачимо трошки інших вірян Московського патріархату, які готові боронити, фізично боронити.
Фізично кулаками.
Вони, ну, вони не розуміють, чи вони інспіровані. Як це пояснити?
Ну, знову ж таки, я припускаю, я, на жаль, не маю фактів, але за аналогіями, так би мовити, і судячи з поведінки, ну, вона є типово сектантською поведінкою, так? Тобто це є фанатизація тих людей, які є твоїми прихильниками, через створення образу ворога щодо інших і власного мучеництва. Ви ж бачите, які фрази відпускає той же самий е, митрополит Павло, так, е, та, як, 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 як йому важко, яке, які він терпить ці.
Павло Лебідь – страшний мученик.
І, очевидно, ці речі, ви абсолютно справедливо на початку зауважили, вони будуть тиражуватися, як це робилося раніше, вони будуть поширюватися особливо в західних європейських країнах, а ще найбільше, я думаю, що в Сполучених Штатах. Там і так є досить потужне консервативне крило, mm-hmm. яке нерідко е, заглядалося на Путіна як на хранителя традиційних цінностей, як на останній оплот, так би мовити, християнської цивілізації. Тобто іноді речі, які нам здаються дивними навіть тут в нашій ситуації, вони спрацьовують в середовищах, які, здавалось би, мали би бути, ну, більш критичними з огляду навіть на, на їхній статус. Але ці речі будуть використовуватися і для того, щоб ослабити підтримку України, щоб дискредитувати Україну. Тому я думаю, нам в нашому, так би мовити, суспільному, громадському житті треба підкреслювати одну дуже важливу річ, що Україна є поліконфесійною державою. Що в Україні, відколи вона існує як незалежна держава, всі церкви користуються юридично одинаковими правами. Що сьогоднішня, так би мовити, проблема Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом якраз полягає в тому, що вона сама хотіла бути понад іншими, що вона сама не допускала, так би мовити, зрівняння себе на один щабель. І маємо сьогодні плоди, так би мовити, цієї їхньої політики.
В такому дражливому питанні, враховуючи ці всі вами ж перераховані аспекти і те, що ключовий принцип усіх – це не нашкодь, як нам далі бути з Українською православною церквою Московського патріархату, розглядати кожну окремо. Наприклад, я теж з Хмельниччини, і в моєму селі єдина церква, яка теж була Московського патріархату, але усе без скандалів, на щастя, без бійок, усе добровільно люди перейшли. Як бути загально розглядати це питання, чи в кожному конкретному?
Ну, дивіться, в нас ми мусимо також дивитися на законодавство. І законодавство українське є досить специфічним, воно не є подібним до законодавства, релігійне законодавство mm-hmm. я маю, сусідніх навіть європейських демократичних держав. У нас повними правами юридичної особи володіє кожна конкретна громада, або монастир, або керівний центр. У нас юридично Е, такого поняття в державному законодавстві, як е, Українська православна церква, як цілісна структура, немає.
Це не партія регіонів, яку заборониш.
Так, це не є партія політична, яка має, так би мовити, структуру, централізовану, осередки і так далі.
Осередки.
Ні, в нас, згідно з законодавством, громади, кожна громада реєструється окремо або може навіть діяти без реєстрації, тільки тоді буде мати, так би мовити, труднощі з рахунками, з іншими речами, але це її, так би мовити, право вибору. Тому, по великому рахунку, ми мусимо розуміти, що е, якась частина тих людей, які себе, які не порушують українського законодавства, я ще раз повторюю, які не е, посягають ні на е, суверенітет держави і її безпеку, ні на права інших громадян. Твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншого.
Де починається свобода
І ось якщо ці люди будуть дотримуватися цих, так би мовити, принципів, то я вважаю, що ніхто не має підстав і не, не має потреби забороняти церкву, яка буде називатися Українська Православна Церква. Які вона має стосунки, так би мовити, з іншими центрами, це її справа, за винятком одного. Ми маємо війну і ми маємо державу-агресора, і до уваги має братися цей чинник. Чи не існує, так би мовити, способів, зв'язків використання цієї церкви е, в цій ролі.
зв'язок.
Якщо б громади Української православної церкви заявили чітко й однозначно осуд цій агресії, якщо б вони заявили, так би мовити, що їм не подобається у власному керівництві, розумієте, будь-яке зовнішнє втручання, воно менше допомагає, ніж коли якась спільнота сама застановляється над своїми проблемами і приймає відповідні рішення. Отак, як ви сказали, так, в цій громаді, в іншій громаді і так далі. Візьміть, я просто знову ж таки наведу паралель до періоду е- радянського і переходу від радянського до сучасності. Ми з вами знаємо, зокрема наш інститут займається дослідженням підпілля греко-католицької церкви. Підпілля греко-католицької церкви було нечисельним. Орієнтовно триста священників. Зараз греко-католицька церква має понад три з половиною тисячі священників. Але чим важливим було існування цієї спільноти? Коли змінився, змінився час, коли Союз почав валитися, люди відчули довіру до цієї церкви, яка зуміла вистояти усі десятиліття радянського панування, яка не хизувалася, так би мовити, ні мерседесами, ні навіть тоді «Волгами» чорними, що було в тренді на початку дев'яностих років, а церква, яка жила своїми людьми, яка несла, так би мовити, і їхню національну, і їхню релігійну ідентичність. Отже, в такий спосіб, мені здається, і відбуваються ці зміни. Ми не думаємо, ще одна дуже важлива річ, ми не думаємо, що простий перехід, так би мовити, від одної юрисдикції до другої зразу нам вилікує всі проблеми. Так?
Люди ж ті самі залишаться.
Виникне інша проблема. У Православній церкві України може з'явитися величезна кількість людей, яких там, можливо, я не беруся судити, Не бракує,
Треба провести через детектор брехні.
Через сповідь.
розумієте, які будуть мислити ще по-старому. Це, ці процеси тривають багато десятиліть, навіть не років, але дуже важливо вектор.
Просто складно уявити, складно уявити добровільний перехід, згадуючи тих вірян, які з тусанами захищали батюшок.
Куди це рухається, в яких координатах. Ну, ви розумієте, я думаю, що, ще раз повторюю, якась частина е, людей може залишитися з цими поглядами до кінця свого життя. Ти їх не зміниш, тому що вони не сприймають логічної аргументації. Тому єдиний вихід в цій ситуації, це, так би мовити, маргіналізація цих середовищ, е, їхнє, так би мовити, відсунення на узбіччя. Приклади ми також маємо в інших конфесіях. Я от згадував вам про греко-католицьку церкву. В греко-католицькій церкві також в період підпілля виникла така течія, яка пізніше виродилася в секту так званих покутників. Так? І це була небезпека для підпілля, тому що вони почали заперечувати не лише авторитет власної ієрархії, але навіть Римського апостольського престолу, ті засади, на яких ця церква базувалася. Але саме через оцю фанатизацію віруючих, через, так би мовити, оце плекання такої, знаєте, колективної, колегіальної, фальшивої солідарності навколо фальшивого лідера, і відбувається творення таких сект. Ну, це є явища, які завжди трапляються, але я думаю, вони не настільки небезпечні, як е, використання цілої структури, яка, не забуваємо, є дуже розгалуженою. З двотисячного року, е, коли Московський патріархат і, зокрема, Росія побачила, що Україна рухається, дрейфує, так би мовити, однозначно в інший бік і в питаннях мови, і, зокрема, в релігійних питаннях, почалося масове відкриття навіть не то, що парафій, а реєстрація громад там, де не було, так би мовити, навіть реального релігійного життя, розумієте?
Де їх і не було.
Але щоб застовбити території, було прийнято таку лінію, ми маємо зараз на це докази, на максимальне творення іміджу найбільшої, найчисельнішої, найвпливовішої церкви.
Це настільки комплексна проблема, що нам просто не вистачає ніколи ефірного часу проговорити.
Не вистачає ефірного часу.
Ми беремо кожен раз якийсь маленький аспект, і все рівно нам не вистачає часу розглянути навіть його.
Більше не запрошуйте істориків, бо вони завжди шукають аргументи в
Ми точно побачимося щодо цієї теми
Ми будемо точно
глибині.
іще.
запрошувати вас ще раз. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Олегом Турієм, директором Інституту історії церкви Українського католицького університету і кандидатом історичних наук про важливу проблематику Московського патріархату в Україні.